Доброго дня, шановні друзі! Місто Київ вітає вас! Я сьогодні хочу показати, яку я зробила собі жилеточку для дома, для утеплення. Зараз зима і буває прохолодно у квартирі нашій міської. Ось дивіться, яка жилеточка. Справа в тому, що я у молоді роки полюбляла дуже плетіння і плела всілякі вироби собі і чоловіку на спицях з напіввовняної пряжі. Вовна та напіввовна зараз дуже рідко зустрінеш у складі виробів, кофт, светрів тощо. Ось. І мені так було жалко викидати це светри, зроблені власноруч, але ж вони в деяких місцях вже від часу носіння протерлися. Ось. І ось моя власна розробка. Ось така жилеточка получилася. Хочу поділитися з вами, може ви теж зробите з декількох светрів власної виробки, власного плетіння, зробите собі щось для дому аналогічне. Ось дивіться. Оцей комір зелений, пішов повністю від коміра на моєму светрі такому ж. Зв'язано в дві нитки, тут зелена ще хебешна нитка, ось, була, та вовна зелена. Ось. Значить, <laughs> це все я зшила на оверлоці своєму, триниточному. Ось. І краї теж обробила, просто обробила краї пройми оверлоком. Ось. Значить, верх жилетки, це я робила чоловічий светр. Потім я зняла рукави і переробила у жилетку. І оці додаткові гірчична вовна, була така у продажу, гірчична, додатково зробила таке для жилетки такі обтачечки. І ось вони згодилися тут, обтачки. Оце напіввовна і напіввовна, теж українського комбінату. Ось. Теж це були рукава, повністю два рукавчики, рукава від светра чоловічого. Ось, рукава. Ось. І вони пішли, оце низ рукавчика був, оце верх рукавчика. І вони пішли на полочку. На полочку, і тут я вирізала отак от, на пройму, вирізала, ось. І тут зробила такий, як не виточку, а як, щоб був контур боку, лінія боку, значить, діжечка, бочоночок. Ось. Для свободи. Ось. Низ виробу. Це шматок від того ж мого зеленого светру. Шматочки. Ось. Вирізані. Ось вони пришиті, бачите, все пришито трьохнитковим оверлоком.
Оверлок трьохнитковий. Дуже гарно він, навіть я б сказала, що він просто любить такі товсті тканини. Дуже гарно він їх обробляє. Ось я рекомендую вам спробувати. Ось. Що тут ще? Значить, петельки зробила з тасьми вузенької, такі навесні. Ось. І все. І пуговка, звичайно, пластмасова. Ось. Так. Подивимось, що у нас задня частина. Задня частина в мене це мохеровий шарф, старовинний теж він. Носився, носився, а оці краї, де бахрома оця, оці краї залишилися майже цілими. І ось я взяла ці два краї, стачала їх. Ось. Стачала. І в мене вийшла така вийшла кокетка. Ось, бачите, тут гарно видно, стачено оверлоком. О. І вийшла така кокетка ззаду. Спинку дуже гарно гріє, це мохер. Шарф, по-моєму, був індійського виробництва. Ось. І оце, про що я казала, задня частина виробу, я зробила тут в боках як бочоночок, як діжечку, лінію. Це дозволяли розміри рукавчиків. Оце пішли два рукавчика з зеленого мого светра. Ви знаєте, взагалі я замітила, що у таких виробах власного плетіння взагалі рукава зберігаються довше інших частин светрів. І свого часу рукава ці я не викидала, думаю, пригодяться якось. І ось вони пригодилися, згодилися. Низ, це зовсім інше плетіння, інші нитки, теж напіввовна українського виробництва, така сіро-чорна з люрексом невеличким, чернігівська. Ось. І це був низ жилетки, низ. Теж дов'язувався окремо, жилетка строщилася вся, і цей низ був новий, і я вирішила його використати на низ. Якраз підійшло <laughs> на низ цієї моєї жилетки. Ось. Ось в мене ще залишилися шматочки від цього проєкту. Ось. Декілька таких шматочків. Ось. Я їх, звичайно, нікуди не викидаю. Це взагалі як войлок, оце край шарфа. Вона така міцна. Можна і коли шиєте устілки для взуття, оце можна зробити, да, навіть устілки з них, ось так, дві разом скласти. Тобто творчість у нас триває. Ось. <laughs> Якщо вам сподобалося відео, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коменти. Пока-пока!